Ірина Романівна була жінка з характером. Вона вдова вже цілих п'ятнадцять років. Вона звикла до того, що саме вона є головою сім'ї, і її слово – закон. Особливо для єдиного сина Василя. Юлю, його дружину, вона тільки терпіла. Погодилась на їхнє весілля лише тому, що дівчина вже була вагітна від її сина. І як-не-як, тепер вона мати і онучка Насті. І треба визначити, дівчина була не без розуму. Тому і протрималася із такою свекрухою вже майже п'ять років. Незважаючи на те, що щось у ній завжди Ірину Романівну дратувало, може, й самостійність, або те, що Василь, колись мамин синочок, з появою Юлі, став рідше телефонувати, радитися та взагалі сам став усе більше самостійним. Ірини Романівни здавалося, що Юля надто легко отримала такого доброго чоловіка, як її син. І весь цей час свекруха, користуючись будь-якою нагодою, намагалася якнайчастіше показати, хто в домі головний. Але цього разу вона зайшла надто далеко. Був вечір. Настуся бавилася на килимі з іграшками, а Юля смажила оладки на кухні. Несподівано відчинилися вхідні двері. У свекрухи були свої ключі. На цьому наполіг Василь. Та в будинок, мов королева, зайшла Ірина Романівна. Вона вже з перших секунд її обличчя виражало презирство та невдоволення. «Знову вдома сидиш?» – криво усміхнулася свекруха, заглядаючи на кухню. «А де ж мені ще зараз бути?» – спокійно відповіла Юля, перевертаючи оладки. «Та де завгодно, тільки не в моєму домі!» Ірина Романівна прийшла з єдиною ціллю – просто посваритися. Їй сьогодні вже зіпсували настрій сусідка, тітка Лідка, що висловила їй своє обурення за пропущені чергування на сходовому майданчику. Юля здивовано обернулася. «У вашому?» «Так, у моєму. Це дім, який мій син купив, а ти тут так, збоку на припічку сидиш та вдаєш себе зразкову дружину». Юля промовчала. Сьогодні сваритися їй не хотілося, але всередині вже мимоволі наростала буря.
А свекруха не зупинялася. Знаєш, Юлю, продовжила Ірина Романівна, я давно підозрюю, що Настя не наша. Щось надто вона вже не схожа на Васю. Ці слова пролунали, як грім серед ясного неба, ранячи Юлю в самісіньке серце. Вона заумерла, зблідла, руки стиснулися в кулаки. Що ви сказали? Тихо і чітко вимовила вона. Ти все чула, холодно кивнула свекруха. Коли я повернуся з дачі, щоб ні тебе, ні твого нагуляного дитяти тут уже не було, кинула вона наостанок і, розуміючи, що ляпнула зайве, хутко розвернувшись, грюкнула за собою дверима. Від цього грюкоту з Юліної руки випала лопатка. Вона стояла, мов укопана. Вона була просто у шоці. Пізно ввечері, коли Василь повернувся з роботи, Юля сиділа за столом і дивилася в одну точку. Слова свекрухи все ще звучали в голові. Привіт, кохана. Що з тобою? Запитав він, стурбовано нахилившись до дружини. Юля підвела на нього важкий погляд. Василь, ти мені віриш? Звичайно, вірю, люба моя. А що сталося? Твоя мати сьогодні була тут і наговорила мені такого. Знову їй примхи, що на цей раз їй не подобається. Та щоб не подобалося, не бери близько до серцю. Вона просто ревнує мене до тебе, я знаю. Вася, вона сказала, що Настуся не твоя дочка, і щоб ми з нагуляною дитиною забиралися з цього дому до її повернення. Василь застиг на місці, наче його вдарило. Та вона що? І це навіть не все. Голос Юлі затремтів, як листок під вітром. Я не можу навіть повторити все, що вона тут наговорила. Настала коротка тиша. Потім Василь різко підвівся. Так, кохана, це вже переходить усі межі. Та я зараз все владнаю. Василько, вже пізно, намагалася зупинити його Юля. Мені геть байдуже. Я не дозволю нікому, навіть рідній матері, так говорити про мою сім'ю. І він пішов. На дачі Ірина Романівна спокійно пила чай перед телевізором. Василь увірвався в хату, навіть не поздоровавшись. Всю дорогу він міцно стискав кермо автівки, обмірковуючи слова, що він скаже матері. Він розумів одне – пора скінчувати цю затяжну війну.
Мамо, ти сьогодні сказала Юлі, що Настюся не моя донька, промовив він, навіть не привітавшись. Васильку, а хіба не так? Я що, колись тебе дурила? Спокійно, майже зверху відповіла вона. Ірина Романівна сама розуміла, що винувата, та треба ж було їй тримати себе за головну. Мамо, ти при своєму розумі. Василь дивився на маму очима людини, якій показали щось таке, що не вкладається у розуміння. Ну а що, хіба не так? Дитина ж зовсім не схожа на тебе. Вам би тест Д Н К зробити, чи що? Ну, щоб не мучитись. Тест? Ти думаєш, я буду принижувати свою дружину через твої фантазії? А якщо вона не винна перед тобою, так чого ж боятися? Досить, мамо, це твоє марення. Не буде ніякого тесту, я сказав. Марення, Васильку, це жениця на першій зустрічній, яка зараз сидить на твоїй шиї та ще й ноги звісила, різко випалила вона. Ірина Романівна зараз йшла просто на пролом. Вона дуже не хотіла загубити повагу до себе свого сина. Сидить у хаті, як королева, ще й чуже дитя нам підсунула. Я так буду вважати до тесту Д Н К. Василь зціпив зуби. Знаєш що, мамо, якщо ти так говориш, ти мені більше не мати. Я вірю своїй дружині. Ірина Романівна аж підскочила. Ти що сказав? Ти все почула. І він, не кажучи більше нічого, просто пішов. Коли повернувся додому, Юля вже вклала Настусю спати. І що ти їй сказав? Запитала Юля. Що поки вона так говорить про мою сім'ю, вона мені не мати. Юля зітхнула. Це ти дарма, Васильку. Ні, не дарма. Вперше за довгі роки я зробив правильно. Василю, так казати було не треба. Юля дивилась на чоловіка осудливо. Вона ж твоя мати. Але знала, це ще не кінець. Тепер свекруха точно щось вигадає ще. Та таке, що буде ще гірше. І справді, вночі Ірина Романівна майже не спала, ходила кімнатою. Гордісті в неї було багато, а розуму, на жаль, менше. Рано вранці вона з'явилася у дверях Юлі та Василя. Юля дома вже була сама, з дитиною. А де Василь? Запитала свекруха. Вже на роботі.
Пауза. Юлю, я навіть учора була надто різкувата. Юля підвела на свекруху повне здивування погляд. Трошки було. Ну, ти, дорогенька, повинна розуміти. Я ж за Василька переживаю. Переживаєте за Василя? Звинувачуючи його дитину в тому, що вона його не рідна? Я помилилася. Юля усміхнулася куточком губ. Помилилися. Цікаво. І як тепер збираєтесь це виправити? Я хочу з вами помиритися. А Василь про це вже знає? Ні. Але він повинен мене почути. Я ж його мати. Юля підвелася. Тоді чекайте його самі, з рідною онукою. А я поки що піду. Мені з вами говорити більше нема про що. Та, вийшовши з дому, миттю зателефонувала чоловікові. Васильку, там твоя мати тебе у нас вдома чекає. Терміново приїдь. Так треба. Дуже треба, казала Юля. Василь увійшов у дім через годину. Побачив матір. Що ти тут робиш? Холодно спитав він. Васильку, я хочу побалакати з тобою, сказала Ірина Романівна. Вигляд у неї був пригнічений. Я думав, що учора я все вже сказав. Я була не права. Це ти тільки зараз зрозуміла? Не відштовхуй мене, я ж твоя мати. Мати не каже такого своїй дитині. Ірина Романівна опустила голову. В ту ж хвилину Юля зайшла у хату та тихо промовила. А тепер, Ірина Романівна, я вас дуже прошу, залиште нас у спокої. І надалі будьте так ласкаві, тримайтесь подалі від нашої сім'ї. І тоді свекруха зрозуміла, її помилка непоправна. Шановні гості та підписники каналу Байки та історії з життя, щире прохання ставити лайки та підписуватись на канал. Підтримайте команду, яка робить український контент, а ми, у свою чергу, зробимо все можливе, щоб наші оповідання приносили вам задоволення.